Тому що мені подобається ходити на майстер-класи до Аліси, тому що це мені взагалі подобається вчитися у Аліси, тому що тут ти завжди можеш знайти натхнення, переключитися, отримати круті емоції, поспілкуватися з класними людьми та отримати круті професійні знання, і це прям супер.
Ну, тому що у Аліси завжди нелегко, а там, де нелегко, там є розвиток. І плюс ми дуже поважаємо її як педагога, як танцівницю, як хореографа, і поважаємо дуже-дуже її творчество.
Я колись давно займалася в Аліси, і я дуже люблю її енергетику, вона дуже потужна і завжди просто зносить з ніг, і я за цим дуже сумувала, тому вирішила прийти.
Так, ну, саме такий формат, як сьогодні, тут я вперше. Спочатку я не знала, як воно буде, але так, мені подобається дивитися, що, хто як вчиться, як в мене виходить. Тому мені, от на поки що мені дуже цікаво, і мені вже цікаво подивитися, що ж у нас усіх вийде в кінці.
Так, дуже подобається, тому що мозок кипить максимально. Це дуже крутий марафон, да? Якби всі так робили у нас в Україні. Це щось нове для України, тому це дуже класно.
Це дуже класно, і це такий трошки виклик для всіх нас, для танцівників, які приходять, і все в такому швидкому темпі, і ти декілька годин занурюєшся в всю цю атмосферу.
Все, що ми запланували, майже все ми встигли зробити. Але найголовніше, що яка ціль у нас була? Ціль – це об'єднатись і зробити щось разом. І ця ціль у нас вийшла. Ми зробили художню відеороботу, яку ми вивчили за 1,5 години і одразу зняли. Дуже цікаво, складно, цікаво, але хочеться вже ще. Вже є якісь наработки у нас вже є. Ми вже придумали дві відеороботи, яку ми хочемо втілити в життя. Подивимось, як воно буде. Я щаслива.